Вітаю, <clears throat> я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 24 листопада 2024 року. Що, ти прибіг? Все, ти прибіг. Помічник. Все, чекай, не мішай. Ну що ж, подивимося, який сьогодні день. Торчику. Карта дня нам на сьогодні. Колесо фортуни, нічого собі. А на дні колоди п'ятірка посохів. Дуже добре. Тому що, чого ти туди поліз? Тор, на вікно. Сюди тебе треба. Колесо фортуни і п'ятірка посохів гарно разом працюють. <clears throat> Тому що що таке колесо фортуни? Це зміна циклу. Бачите, тут як циферблат, як годинник, де і має поділки, тобто це якась подія. І колесо фортуни, воно постійно обертається, змінює цей цикл. Це зміна циклу, вирішальний момент, коли міняє, ну і це ж старший аркан, це завжди важливо. Ну і карта кармічна. Тобто зміняється цикл на такий, на який ви заслужили. На добрий або на поганий, вже залежить від вас. Це непередбачувані і несподівані події. Це фортуна, звісно, що ж, недаремно колесо фортуни називається удача і фортуна. Тобто сьогодні все буде, ну, на вашу користь, все буде само собою складатися. І тим більше п'ятірка посохів на дні колоди, тобто були якісь проблеми. Туруня, що ти витворяєш? Ти ведмедика приніс? Я? Заєць. Бався собі, бався, але мені не заважай. Добре? <clears throat> Ти мене збив. П'ятірка посохів – це конкуренція. Це от був ось такий стан, ви щось комусь доводили, ви сперечались, ви сварились. Що така різкість погана? Тобто, от була суперечка, конкуренція, ніхто нікого не чув, ніхто нікого не слухав, сварилися, виясняли відносини, і колесо фортуни поміняє цей момент. Тобто, або ви зрозумієте, що не варто там от товктися з ними, воду в ступі товкти, бо ні до чого ви не домовитеся, або в них, цих людей, думка поміняється. Тобто, щось кардинально поміняється. От ситуація проясниться, виясниться, перестануть люди сперечатися, перестануть, можливо, впиратися, стояти на свому. Ну що ж, кожного своя ситуація. Можливо, це ви свою думку поміняєте. Ну, дивіться, підставляйте вже. Але щось зміниться на несподівано. Тобто, ви, знаєте, такий, як ніби впевнений, що вони не поступляться, вони не послухають. А тут людина приходить і говорить, та ні, ти знаєш, я от переспав з цією думкою, передумав і все, і погоджуюся на твою пропозицію. Що ти витворяєш? Боже, що ти витворяєш?
Турусь, що ти витворяєш? Ти прийшов з прогулянки, покупався і катуляєшся, там? Ну що ж, дивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Ой, як класно, справедливість, тому що ми це заслужили. Ще одна кармічна карта. Допоможе справедливість, бо ми були чесні, дотрималися закону, були порядні і справедливість на нашому боці. Тому що це є причина і наслідок. Супер! Такий сьогодні чарівний день, сьогодні такий гарний схід сонця був, небо чисте, ясне. Ну що, що нам буде заважати? Тепер так подивимося. Теж не менш важлива позиція. Що нам буде заважати? Король мечів. Ох, такі сьогодні високі карти. Дивіться, старші аркани, фігурна карта. Ну, такий день буде важливий. Що таке король мечів? Це дорослий чоловік стихії повітря. Терези, близнюки, водолії, 45+. Хто він вам, ви знаєте краще, або це може бути не так за знаком зодіаку. Боже, ну як тебе товче, Тор, що тебе тільки, де тебе тільки нема? Вже на вікно виліз. Дорослий чоловік, який, ну, в мінусовій позиції, це людина прямолінійна, така колюча, який говорить неприємні речі, критикує, щось вічно все йому не так, виносить мозок. Або це ну, людина буде заважати, або, можливо, ваш гострий язик. Ясність може бути, або, можливо, це людина-фахівець, така як лікар, така як адвокат, юрист, і люди юриспруденції будуть заважати вам своїми порадами. Але на нашому боці справедливість, старший аркан справедливість. Тому заховайся, король мечів, і не розказуй нам тут, як не вчи нас, як жити. Все. Сьогодні день обіцяє бути гарний, колесо фортуни, справедливість, супер. Сьогодні чекаємо на везіння, на фарт, на зміну циклу, зміну на краще. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, чудового недільного дня з усмішками, з радістю, з позитивом, з рідними. Ну, проведіть його так, як вам комфортно, з людьми, якими вам комфортно і затишно. Я бажаю вам гарного дня на весь день, натхнення, бажання.
І радості. Радості від дрібниць. Насолоджуйтесь, насолоджуйтесь життям, бо воно є таке, як є. Завтра буде інший день, а сьогодні ось такий. І він же більше не повториться. Тому живемо, насолоджуємося, даруємо радість, піднімаємо настрій собі і оточуючим. Всім людям, хто навколо нас є, присутні в нашому житті. Ну що ж, люблю вас, обіймаю. Чекаю на ваші коментарі, дуже люблю їх читати, читаю завжди всі. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, любі мої, ще почуємось, па-па!